чотириста тридцятий день в Канаді, сімнадцяте нуль восьме двадцять четверте. Вже одинадцять п'ятдесят п'ять і пора спадки. Бо завтра, завтра неділя. Завтра неділя в мене буде така, як сьогодні, насичена. Вже все заплановано. Сьогоднішній день пройшов класно. Перший раз спалося на цьому ліжку незручно, я привикнути треба. Ну, це займе кілька днів, no problem. Матрац шикарний, мені подобається, якраз такий тверденький, як я люблю. Ліжко величезне, я сьогодні дивився кіно і лежав в цю сторону. Полку мені прийдеться знімати. Поличку мені прийдеться знімати, бо вона занизько. Ліжко дуже високе, тепер неможливо сісти. М-м, є. Її треба буде перечепити ближче до самурайського меча, вище. Тож треба буде переробити. No problem. Це зробиться. Це зробиться. Але це таке. Коротше, встав я сьогодні. Зранку наставив будильник на десять сорок приблизно, бо у мене було по планам поїздити. Встав, зробив собі кави. Поки робилась кава, закинув собі оці рибні палочки, пару штук з'їв з соусом. Нічого не хотів більше. Так, більше нічого не хотів їсти, бо думав, поїм в COSTCO. Сьогодні в мене було в планах COSTCO. І попив кави, зібрався, поїхав. І, а перед тим мені написала дівчина на рахунок е- одягу для собачки. У мене тут був одяг для собачки, це теж мені дали. Я вирішив його віддати безкоштовно, комусь тут прийдеться, викинути то одне, а е, може комусь буде. І теж написала, бо в неї собачка. Я знав, що я зараз буду їхати, взяв цю сумку, поставив за двері на коридорі, ніхто її не візьме. Сфоткав, кажу, забере в будь-який час. Тож їй вдалося, вона забрала. Ну, подзвонила, я відкрив двері, само собою. І вона забрала. А я поїхав першим ділом, куди я поїхав. Я поїхав забрати стелажі. Я знайшов в маркетплейсі стелажі. Один такий самий, як в мене. Як в мене вже чотири, це вже п'ятий. І цей чувак каже, має ще один новий, майже новий, він зберігав там взуття на тому стелажі і хотів трошки дорожче за нього, але я думаю, раз я їду в його сторону, то я візьму і той стелаж. Заберу два стелажі. Я їх вже оплатив, приїхав, просто забрав, щоб він їх зняв з продажу, бо нормальна ціна. Забрав ті стелажі, після стелажів я поїхав, віддав цю металеву штуку, я коли забрав візочок, забрав з металевою штучкою. І цей чувак цілий час мені пише, де, де, що, приїжджай, забирай. Я спеціально не поїду вниз туди відвозити тобі цю штучку. Поїду на заправку, поїду в COSTCO, тоді відвезу. От якраз мені треба було заїхати на заправку, я їхав через його там райончик, викинув йому це, сфоткав, відправив, він подякував. До побачення. І поїхав я на заправку. А де є? Є! Купа чеків у мене зліва. Що я сьогодні заправився? п'ятдесят літрів залив. п'ятдесят літрів залив і заплатив вісімдесят три вісімдесят вісім.
Е, бензин по долар, під, долар сімдесят, долар шістдесят чотири і дев'ять, долар шістдесят п'ять. Отак. Долар шістдесят п'ять. Ну, це нормальна ціна зараз. Ціна піднялась. Пам'ятаю, була ціна і по долару, але зараз добре виросла. Тож, але це преміум. Це преміум і таке от. Заправився, потім пішов в COSTCO. У мене був списочок в телефоні, що маю купити. Купив все, крім томатного соку. Був томатний сік в COSTCO, але він був теж томат, зелень і лайм. Я навіть не хочу то пробувати. Ну, куди дати ще лимон, зіпсувати сік. Класний такий. Тому я куплю тут в коопі. Я після того COSTCO ще був в іншому COSTCO, але це потім. І там теж нема, теж з лаймом. Ну нащо це псувати? Так само, як в них був е, е, протеїнове молоко ванільне, а вони зробили ванільне з морозивом. Воно реально зовсім інший смак. І ну, не таке смачне, як просто ванільне. Тож, це, я закупився, взяв собі там хліба. Але в мене ж чеків є ціла куча. Е, я сьогодні, так, що, що це, це є? О, бекона взяв. Е, так, булка, моркви взяв. Такий цілий пакет. Тут не пише скільки. Не знаю, скільки там в тому пакеті. Я навіть не дивився. Ось такий от нормальний мішочок. Вона там ще є, її треба буде, я хочу половину з неї почистити. Кубиками порізати і в морозилку пофасувати. Її фактично фасувати дуже не треба, вона не змерзається, якщо вона суха, тоді вона не, не примерзає одна до одної, просто брати, бо я вже планую плов зварити. Треба, курочка чекає. Вареників ящик взяв одинадцять, дванадцять доларів, нехай з тими податками. дванадцять доларів, майже п'ять кілограм, чотири пачки. Дуже класні вареники, реально смачніші, найсмачніші, ну, як українські. Отаке от. Що таке тукседо? Що це таке? А, тукседо це хліб. Ні, хліб. Subtotal. А, я торт купив. Торт купив дев'ятнадцять, ні, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Щось я не можу. Що в мене там було на тому візочку таке? Ну, але я взяв хліб. А, хліб от просто тут пише сто відсотків дабл ю дабл ю ес. Коротше, я ще щось взяв за двадцять доларів і не пам'ятаю вже що. Ну, нічого. Коротше, купив все, що мені треба було. Е, вийшло мені на сімдесят доларів. Вийшов я звітом, в мене був стаканчик для пепсі, набрав собі пепсі і поїхав. Нічого не купляв, бо я поки ходив там в COSTCO дуже багато, в кожному п'ятому ряді стоїть якийсь е, продавець-консультант, який дає на дегустацію якісь товари.
І попробував шоколадку, і якісь там снеки з фруктів, і лазанью, енергетиків різних напився, соків. Коротше, я вже не хотів їсти. Я думав них поїсти, але потім передумав. Після того COSTCO я поїхав додому. Я поїхав додому, приїхав і вже вдома поїв. Вдома я поїв. Так, що я поїв? Ага, Наталя roommate мені дала деруни. Це такі собі, це не українські деруни, чисто з картоплі, це якась фігня мішанка, може там і картопля теж є, але на смак воно як якісь такі рисові, рисові, рис, картопля, щось таке намішане. Теж я підсмажив air fry, я дивився, там по інструкції теж є піч. Я підсмажив air fry, нормально, мені зайшли. То такі, як я колись брав в церкві Володимира, Фудбанк давав таке. Нормально, я не бачу проблем. Тим більше соусів в мене просто тьма різних, різних. І гострі, і не гострі, і майонези, і всякі кетчупи, все, все, все в мене є. Тож я навіть сметани не купляв, бо треба ті соуси виїдати потихеньку. Отаке от. О, дальше. Що було дальше? Дальше я, я хотів заїхати в Heritage Park. Поїхав я в Heritage Park, а там е, вони до п'ятої працюють. В четвертій я був. Ну куди? На годину брати білет за тридцять п'ять доларів, там навіть нема сенсу, бо нічого не встигнеш роздивитися. Всі вже люди виходити потихеньку. Тож я поїхав в... на секонд. Думаю, на секонд, бо Артур просив його забрати. Ну, він так просто сказав, може ти будеш на секонді. Я думаю, якраз Heritage Park тут, секонд тут. Я думаю, заїду, заберу його і поїдемо ще раз, заїдемо в інший, в інший COSTCO. Бо, ну, в іншому COSTCO може бути. Може бути це, <clears throat> цей сік томатний. І, а, я ще не купив салфетки. В одному із COSTCO я не знайшов салфетки. Вони були десь там, але я не люблю це обходити магазин здоровезний, десь там в другому кінці вони поставили. Я передивився там, де порошки, всяка хімія. Ну, чого ж не поставити ті салфетки там? Паперові рушники. Я, я там поставив кріплення в себе на кухні таке класне для паперових рушників. І якраз мені там їх не хватало. Тож я поїхав на секонд, і сьогодні будуть легенькі закупи. Закупився я на двадцять один долар. На двадцять один долар і... Олександра. А, Саша. Олександра, дивлюсь, на, на касі була. І купив я ось таку от пляшечку. двадцять один долар. Я е, купив цю пляшечку, бо завтра ми збираємося сплав по річці на падлбордах. Я буду на падлборді, Джек Хелен лодку беруть, я їм скинув сайт, вони вже, я сподіваюся, замовили. Ну, оцим шнурком навіть ніхто не користувався. Я не знаю, чи цією пляшечкою хтось користувався. Два карабіна, її можна зачепити спереді. Я навіть, я не буду її чіпляти на пояс. Оці, це я зніму.
Цей повідок, поясок. Він колись може десь пригодиться. Хоча він на падлборді мені пригодиться причіпляти всяке барахло, щоб тримало скупи. І в цій пляшці є два різних е, корка. Це термо, термопляшка. Є ось такий, просто ковпачок. Е, це, я думаю, що його не буду брати. Треба взяти ось цей. Ось цей мені подобається, що він має пімпочку. Просто, щоб не, не розлилось, не перевернулось. От взяв собі, попив і закрив. А, і нормально закривається, і плюс ще закривається від бруду. Прикольна пляшечка, мені сподобалась. І вона термо. Та вона чуть менше. Вона чуть менше, ніж цей. В чохлі. Оцю пляшечку я візьму собі завтра пити щось. Візьму собі водички. Далі, що я там купив? Купив я собі дуже круту часникодавку. Я вже її зремонтував, я замітив, що вона повністю не закривалась. Отак. Бо ручка до ручки. Хтось так сильно витискав, тримав за кінці і чуть-чуть зігнув. Її було дуже легко поремонтувати, шкода, не зробив, не показав на камеру, вона десь отак не закривалася. Просто вивернути, тут є спеціальна штука, щоб видушувати сміття. І ось так на силу взяв, легесенько вигнув. В майбутньому я вже знаю, як нею користуватись. Просто не брати за краї. Це дуже просто. Але вона мені сподобалась. Вона от важка, потужна, багато місця. Так що так. Білющі, деколи треба. Чорні запаковані. Вони нічого не важать зовсім, це. Це фігня. Взяв я ще водяний пістолет. Але я вже віддав. Коротше, його нема. Я віддав завтра, бо завтра він пригодиться на цьому. <laughs> На річці. Взяв окуляри. Досить непогані окуляри, і в них дуже чітко видно. Жовті, вони покращують чуть-чуть е, оце бачення. Я на велосипеді мав подібні. Я їх взяв, у мене це вже, напевно, п'яті будуть. Зараз прийде зима і вони підуть. Я їх хочу продати. Я навіть оці можу продати легко за двадцять-тридцять доларів, так що я оцей чек відбиваю. Але я планую відбити не цими окулярами, а іншою штучкою. Сьогодні я взяв ось такий от набір. Це покерний набір. Відкрити його правильно. Я сподіваюся, так, так. О, блін, я ж забув. Ну, покерний я набір продам, він мені подобається. Тут фішки теж такі важкі, досить важкі, хороші. Не промарковані, але це на продаж. Плюс покерні карти, прям з цими техаський холдем. Це якраз карти покер, які ми бавимося. І кубики. Я оце продам за, за ті самі гроші. Ну, я тут наведу порядок, звісно, вони всі перемішані. Але мені сподобались... Цей, цей набір я, я продам як мінімум за двадцять п'ять доларів. Але мені сподобались ось ці кубики. Ось ці кубики два я собі залишу. Дуже класні великі кубики. Лас-Вегас. От як щось будемо розігрувати, Вони якраз в руку, в, в мене долоня велика, і вони якраз поміщаються. І оце кидати на стіл супер. Дуже класні кубики. Оці кубики я собі збережу. Ось такі от закупи. Після того я дочекався Артура, і ми, і ми поїхали в COSTCO. В COSTCO ми собі купили, ну, я собі знайшов паперові рушники. І ще щось я не купив. А, Артур взяв. Вареники взяв йому ящик. Теж взяв сир. Сир взяв кубиками, слайсами, вже порізаний. Слайсами, бо я буду робити гарячі канапки, і якраз оцей сир я хочу протестувати. Зробити гарячу канапку і зверху прям поставити, і він має розтопитися. Якщо так буде, то не треба натирати. Але в мене дуже класна терка є для сиру. Е, так натирає, вона от там не якісь там дірочки, чи вони такі прямокутні вирізані, і оце малесеньке е, бритва така наверх виходить. Як натираєш, вона натирає чуть не, не в пилюку, такі дуже-дуже дрібнесенькі. Бо якщо натерти і залишити, я думав натерти більше і залишити в коробочці, ні, воно просто злипається. Воно дуже-дуже дрібно натирає. Але я попробую цей, вже порізаний. От. Ну, і таке, після того ми ще купили собі картопельки, кар- купили собі оцей chicken. Chicken, chicken, дві штучки, тринадцять дев'яносто вісім. Поїсти. І пепсі набрали, у мене горнятка є. Халявного пепсі. <laughs> Чого ні? І цей. І поїхали додому. Зараз е- повечеряли, тої картопельки, приїхали, бо поїли вдома. Там не було місця, стільки було народу, що це просто жах. Приїхали, повечеряли і що там, пограли гонки. Я дивився сьогодні серіал Fallout. Я ж подивився колись першу серію. Закінчив я дивитись Arcane. Дуже класний серіал Arcane. Закінчився. Він в кінці цього року має вийти другий сезон. А я ще не закінчив, я подивився тільки першу серію Fallout. Тож я сьогодні подивився другу, теж класний, жорсткий. З хорошим рейтингом на цьому сайті, де я дивився, вісім і дев'ять. Тож я його закінчу. Там вісім серій, небагато. Але потихесенько я його подивлюсь. І все, почистив вже зуби. Хоч в мене тут ще пепсі є, блін, так хочеться попити. Ай, поп'ю, значить. М-м. Смакота. Пепсі треба допити, щоб залишатися, вивітритися. І ось такі то справи. Завтра я планую. Е, що планую? Зранку мені треба зробити, підготувати те, що я буду брати на озеро. Звільнити візочок, бо в візочку у мене деякі речі. Може, складу ще стелаж. Два стелажа в мене там є. Може, може складу, може ні, але основне, то мені треба буде підготувати те, що я буду брати на озеро. А на озеро я вже підготував собі чехол.
Для телефону я його перевіряв, дуже класний чехол. Вчора я його просто взяв, ставив телефон всередину і під краном зі всіх сторін так потер, пообмивав, як на відео, в ці дірочки воду заливав. Всередину не попало ні каплі води. Оцей чехол для озера, для відпочинку просто ідеальний. Здається, такий собі пластик, ну це резиновий корпус, а оце пластик. Але класний, камери закриті, повністю шкло. М-м, супер. Він ще, якщо, ну, в мене на телефоні дешеве, оце захисне скло, в COSTCO я купляв телефон, і там вони були тільки дешеві. Але він залазить туди зі шклом. Якщо без цього, то ще відбиток пальця працює. Я, цей маленький шнурочок був в комплекті, а оцей я взяв від цього. Це я не буду брати. В цей він залазить, але без чохла. А я хочу робити фотки, тому я буду брати ось цей на шнурок, сюди, він буде під жилетом. А ось це, якщо я буду знімати, на руку брати. Два в одному. Тут воно чіпляється за чохол зовні, і ну, цей мені просто дуже сподобався. Я його залишу однозначно. Колоночки знайшов. Ті, що я колись знайшов, я їх знайшов ще раз, бо я їх брав на сорок перший. Якась була вечірка, не знаю, щось було, я їх використовував. І я їх залишив в пакетику маленькому, там просто залишились деякі речі, коли я збирав посуда там якась. І ці колоночки я їх поставив туди і забув, що я їх, де я їх поставив. Шукав, шукав, я вже думав, що я їх комусь віддав, бо я таке можу, <laughs> роздаю все таке. Але ні, знайшлись. От покажу, якраз їх зарядив. Візьму завтра. А, я вчора, по-моєму, їх показував. Точно. Я ж вчора їх показував, оце в мене пам'ять. Дві заряджених, завтра візьму одну із них, візьму номер один. Е, треба якийсь кульочок для неї придумати, пакетик водонепроникний, і я хочу її на карабінчик причепити до падлборда на носі. Нехай буде, буде обтікати водою, та я його повністю закрию в пакет. І все, нічого їй не буде. А якщо буде, не страшно, маю номер два. <laughs> От такі то от справи. Завтра буде сплав. Сплав буде на четверту годину. З четвертій, в четвертій годині ми починаємо і закінчуємо там десь дві-три годинки плисти. Е, тож буде супер. Завтра в мене... А зранку я планую поїхати до індусиків. До церкви не поїду, бо індусики на першу годину. Перша година вони починають це своє, починають роздавати їжу, а чергу треба зайняти швидше. Тож я планую приїхати швидше, почекати там, бо там черга формується. Я останній раз минулого тижня як був, поза минулого тижня я був, то малесенька черга була, ну, скоренько раз і ми пройшли. А цього разу була черга капець на весь паркінг. Я думаю, ще буде більше цього разу, тому треба приїхати швидше. От такі то справи. Все, все на сьогодні хватить. Треба йти відпочивати, треба спати, бо вже дванадцять чотирнадцять. Нічого собі, яке довге відео. Розговорився сьогодні.